Одеса – це приголомшливе місто з унікальною, захоплюючою і яскравою історією. Воно настільки колоритне, багатогранне і цікаве завжди як гостям міста, так і його корінним жителям. Одеса – це не аеропорт і не вокзал, і навіть не Дерибасівська або Приморський бульвар. Вірніше, не тільки вони. Одеса – це на рідкість доброзичливі і цікаві місцеві жителі, які на перше прохання залишать всі свої справи і проведуть для приїжджого незабутню екскурсію по місту. Вся Одеса дихає повітрям, переповненим неймовірними веселими одеськими історіями і скрометним гумором, блискучим і гострими фразами, анекдотами. Тільки після того, як ви дізнаєтеся хоч невеличку частину його краси, таємниць, історії, зрозумієте, що міста і справді є скрізь, але такого, як Одеса, не знайти ніде і ніколи. Перераховувати пам'ятки Одеси можна дуже довго. Це відома всім вулиця Дерибасівська, Потьомкінські сходи, Воронцовський палац, Плоский будинок, Тещин міст, пам'ятник засновнику міста Дюку Ришельє, легендарна Молдованка, Привоз, знамениті катакомби. Простіше сказати, що Одеса вже сама по собі є визначною пам'яткою. Практично кожна будівля в центральній частині Одеси – це пам'ятка архітектури. Деякі говорять, що розумом Одесу не зрозуміти, в Одесу можна тільки вірити. Але найкраще відвідати її і побачити на власні очі все це. Ринок Привоз – відомий на весь світ визначна пам'ятка і центр торгівлі. Щорічно його відвідує більше 100 тисяч чоловік. Існує приказка про Одесу: «Одеса починається з Привозу». І дійсно, щоб повною мірою відчути місто, варто хоча б раз побувати на легендарному ринку. За словами місцевих, тут можна купити все і ще трішки. Проте це не найголовніша особливість ринку. У всі часи Привоз був душею і серцем великої Одеси. На Привозі часто траплялися різні історії, іноді дуже кумедні чи загадкові. А ще на Привозі потрібно вміти добре рахувати. У третьому завданні я пропоную вам позмагатися у математичній логіці та вмінні швидко усно рахувати.